Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Ч Z вісімдесят два – пістолет, розроблений чехословацькою компанією «Ceska Zbrojovka» на початку вісімдесятих років як заміна пістолету Ч Z п'ятдесят два. Серійно випускався з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі тринадцятий роки. Має ударно-спусковий механізм подвійної дії. За результатами конкурсу на озброєння армії Чехословаччини переміг польський і венгерський зразки, а також радянський пістолет Макарова, до конструкції якого він подібний, але відрізняється від нього двостороннім запобіжником та відсутністю декокера. Перебуває на озброєнні правоохоронців та військових В'єтнаму, Казахстану, Молдови, Індонезії, Чехії та Словакії. В Україні перебуває на озброєнні З С У та Т Р О, випускався в калібрах дев'ять на вісімнадцять П М та сім шістдесят два на двадцять п'ять Т Т. Має ствол довжиною дев'яносто сім міліметрів та дворядний магазин ємністю дванадцять патронів. Він вже у війську. А ти?